Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена і я вітаю вас в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні хочу разом з вами розібрати свою косметичку на січень місяць. Кому цікава така тема, то я залюбки запрошую вас до перегляду.
Так, а зараз приступаємо до розбору моєї косметички на місяць січень. Я маю надію, буде вам цікаво подивитися. І так, я покажу вам спочатку своє очищення, тому що це дуже важливо, чим я зараз, власне, користуюся доглядом за обличчям, тому що це така своєрідна підготовка, база до нанесення макіяжу. Так, змиваю я свій макіяж ось таким гідрофільним бальзамом, це Хеміш, думаю, всім відомий. У мене ось така невеличка мініатюрка, ось так всередині він виглядає. Це самий класичний бальзам, дуже він мені подобається і по аромату, і по дії. Можу змивати навіть без міцелярки, тому що я з собою навіть міцелярки і не брала. От, бачите, скільки вже тут його немає, дуже мені він подобається. От, я навіть подумаю, якщо, наприклад, мені, це вже в мене, значить, саме цієї, це, напевно, друга така баночка, подумаю собі навіть над покупкою повної версії. Ну, але це все в майбутньому побачимо, побачимо. Поки <laughs> задовольняюся ось такими мініатюрами, дуже зручно брати з собою. Обов'язково гідрофільний бальзам змиваємо вмивалкою, тобто там пінкою для вмивання, чи в мене наразі працює ось така, от, чи гелем для вмивання. Так, це теж Heimish All Clean. Я колись брала на iHerb, замовляла такий набір і вирішила спробувати. Це йде з зеленим чаєм, тобто цей засіб має добре доочищати гідрофільний бальзам, змивати всі залишки, що не змили, та макіяжу, зволожити. Ця штука ще й має давати відбілювання. Ну, на рахунок цього не знаю, я таких засобів стараюся уникати з відбілюванням, тому що в мене шкіра досить таки темна і, ну, я вважаю, що це мені не дуже підходить. Він іде такої консистенції доволі такої густої, потрібно його капельку, дуже добре розмилюється, має такий доволі такий специфічний аромат, але це не критично, тому що це все ми змиваємо, звичайно, і це на обличчі не залишається. Використовую його і зранку, і ввечері, тобто шкіру не підсушує. В принципі, засіб такий досить непоганий, <laughs> єдине на нього ціна така, знаєте, трохи. Ну, якщо десь якась акція, знаєте, десь в наборі, то, звичайно, можете спробувати собі. Я навіть не знаю, скільки тут йде мілілітрів. По-моєму, Made in Korea.
Скажіть мені, я вам скажу, тридцять мілілітрів, ось тут написано. Так, ось такий засіб. Далі хочу вам показати тоніком, яким зараз користуюся. Десь в давніх покупках я його вам показувала, але потім я поїхала додому, зараз вернулася до, до батьків, так? І е, я купувала ось такий детокс-формула, це дуже такий бюджетний тонік, в Аврорі брала детокс-програма, він де освіжаючий, підтримує природній гідробаланс, перетворює шкіру, зволожує та освіжає. Для будь-якого типу шкіри, навіть чутливої, двісті сорок мілілітрів об'єм, бачила а, на днях в Аврорі, бо я так часом заходжу, дивлюся, що там новенького, які цікаві штучки. То такий тонік коштує десь сорок, сорок чотири сорок п'ять гривень на акціях. Не піниться, гарний об'єм, бюджетна ціна, подобається. А, так само взяла до використати ось таку сироватку Мунсап з вітаміном бе три. Тут в мене вже її залишилося зовсім небагато. На денне примінення я її використовую. Показувала вам в своєму вже догляді неодноразово. От. Хочу вам показати для волосся. Це моя така є must-have, мій такий must-have від Schwarzkopf Taft. Така от водичка, яка дає трошки вам і об'єму, і гарно тримає цей об'єм на протязі там двох-трьох днів. Я можу намити своє волосся, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Дуже мені воно подобається, має приємний аромат, наношу на вологе волосся. І взагалі-то я в інстаграмі ділилася вам з такою своєю покупочкою і з ефектом, який мені подобається, і в телеграм-каналі, так що користуюся, мені подобається. Отже, зараз переходимо, власне, до моєї косметички. Я, напевно, все так буду рандомно виймати, щоб вам показувати. От, перше, що дістаю, це такий колаген, санскрін, та, від Enough. Бачите, в мене тут вже його щораз тим менше, просто наношу на ось цю сироватку і використовую навіть як базу для макіяжу, воно мені підходить, подобається. Тут де ес пе еф п'ятдесят. Ось теж ви в мене в догляді могли цю штуку бачити, так що я далі продовжую ним користуватися, і дуже мені він подобається і по ціні, і по якісті. Приїжджав мені від Ірусі в подаруночок бальзам для губ, для наймолодших, але а, користуємося, поки ми з донечкою. Тут вже стільки його немає. Дуже гарний а, бальзамчик, зволожує губки, а, так що, Іруся, дякую за подаруночки, бачиш, <laughs> користуємося е, вдвох, хоча донечка вже в свою косметичку поклала. Далі, аромат, який в мене є, я взяла ось такий від Trussardi Pure Jasmine, це парфумована вода. Я сьогодні в телеграм-каналі писала вам відгук на цей продукт, на цей засіб, дуже мені він подобається, вже тиждень ним користуюся, мені достатньо два пшики, приємний такий жасминово-ванільний на мускусній базі, дуже приємний аромат. Я думаю, що і на весну це чудово би аромат підійшов, але поки користуюся ним, у Львові дощова погода, то А цей ароматик мені прекрасно заходить, такий він якийсь святковий, ніжний, квітковий. Далі, на ніч використовую ось таку масочку для губ Eveline, дуже гарний ефект, мені подобається, губки такі на ранок зволожені. Це в нас тут ланолін, масло ши, масло аргани, приємний банановий аромат, чудова маска, це подаруночок від Вікусі, щиро дякую, і бачите, скільки в мене тут вже її є. А так, далі, тут в мене ще є така штучка, це від доктор Туна Resurface крем під очі. Такий пробничок теж мені його, в принципі, взяла на затест. Різні засоби, там в мене був ще крем нічний і ранковий. Я відгук залишала в своєму телеграм-каналі також на цю серію. От, але <laughs> пробнички я викинула, а ось цей для очей ще залишився, тому що потрібна така невеличка горошинка, дуже добре розношується. Зазвичай наношу на таке вечірнє примінення, але і на ранок часом використовую. В принципі, подобається, гарний засіб. Так, пішли ми до... Давайте ще вам покажу. Ось тут в мене є а, таких два засоби, я, з якими я зрозуміла, що я буду ним користуватися. От, і вони мені потрібні. Це доктор Туна з чайним деревом, такий серум, десять мілілітрів, це теж компанія Farmasi. Цей засіб чайне дерево, дуже має такий специфічний аромат, але в кого є якісь почервоніння, висипи, то дуже чудовий засіб. Мені він інколи <laughs> потрібен буває, і я ним з задоволенням користуюся. А також користуюся я ось таким серумом, ви вже теж знаєте його, це ретинол, наношу я його на вечір, тепер почала ним користуватися через день. Чудова тут консистенція, він мені підходить, він, цей засіб теж нівелює прищі, тобто дає їм швидко загоюватися. І я зараз не бачу своїх пігментних плям, тобто я вважаю, що цей засіб також працює. Якщо ви не бачили мій догляд на зиму, він в мене не змінився, в принципі. От просто де з тим, що я зараз трошки переїхала, то не повністю цей свій догляд використовую, але свої якісь мастхевчики, то я з собою обов'язково побрала і користуюся. Так, що в мене ще в моїй косметичці, це ось така помада від Avon, лімітована колекція передноворічна, я не знаю, якого двадцять першого року. Користуємося нею із донечкою. Ага, бачу, донечка користувалася. Ось а, така вона, дуже гарно виглядає на губах. Подивіться. Це блискітки, це сяєння, це Новий рік. Дуже гарно, особливо в, в вечірню погоду, десь нею вийти на прогулянку. От дуже гарне дає сяєння на губах. Так, ще я взяла на тестування ось такий засіб, це доктор Туна теж Фармасі, олійка, але я ще масажу <laughs> з нею не робила, це такий пробний а, зразочок. А, як тільки щось буду знати, протестую, то вам обов'язково розповім щодо цього засобу. Так, Ага, ще ось такий засіб, це теж колись мені він приїжджав в подаруночок від Вікусі, це від Vichy Normaderm. От такий крем, я його наношу, от коли використовую ось цей серум з ретинолом через день, то наношу зверху ось цей, це ніби як сироватка, але вона така доволі таки живильна, зволожувальна і в парі чудово з цим засобом підходить. Приємний має аромат, досить таки поживна. Поки нічого не можу сказати більше, тому що ну, це пробничок невеличкий. Так, а також в мене є мій незамінний крем під очі від Farmstay з чорним равликом, що йде ось такими от роликами, охолоджуючий ефект на ранок, якщо є якісь припухлості або недосипи, що в нас час це дуже актуально, то мені такий засіб допомагає і подобається. От великий об'єм, я ним, в принципі, двадцять п'ять мілілітрів користуюся майже на щодня зранку. Так, далі випадає ось такий засіб, це гель-фіксатор для брів. Це виграла я його в конкурсі. От тут така от щіточка. Однією стороною ми розчісуємо бровки, а іншою наносимо, власне, сам засіб. В принципі, подобається. От, користуюся. Так, далі незамінним для мене зараз є ось такий засіб від Emeline Cosmetics. Це, власне, сироватка для вій три в одному. Я її використовую для того, щоб продовжити життя моїй туші. Вона дуже гарно розчісує брови, видовжує їх і надає, знаєте, таке якесь вирівнювання. Мені цей засіб дуже подобається. От, так виглядає щіточка, хто не бачив. От, е, поки користуюся, тому що в мене ось ця туш, яка приїжджала мені в подаруночок від Oriflame, Big Lash Mascara One Color. Тут об'єм всього вісім мілілітрів, а вона мені вже трошечки підсихає, і таке враження, що вона планує закінчуватися. Але у зв'язку з тим, що я користую ось цією сироваткою, то вона продовжує ще своє життя. Не знаю, наскільки довго. Тут мені дуже подобається, власне, щіточка, вона теж дає розчісування, видовжує, і з цією сироваткою в парі вони чудово працюють, тому що ще надається доволі таки гарний об'єм. От, подобається, сподобалась мені дуже ця туш, жовтенька. І ось ця. Цю я теж взяла, думаю, на Новий рік, хочеться щось новенького відкрити. І дивлюсь, в мене ще в запасах є ось така. Ще Lash Mascara теж One Color. Це якась інша трошечки тут щіточка йде. Вона вже йде не силіконова, а така, як сказати, скажіть мені, я вам скажу, <laughs> з такими ворсинками. Але теж вона мені дуже подобається, теж надає гарне таке розчісування і об'єм. Так що я задоволена цими тушами, залишилася дівчаткам, дякую за чудові подаруночки.
І так, покажу вам ще пензлики, які зі мною їхали. Вони зараз були в активному користуванні, тому ось так виглядають всі. Всіма, в принципі, користуюся. Ще покажу вам пробничок тонального крему. Ось так він у мене зараз виглядає. Вирішила всі свої пробнички по максимуму подобивати. Це Mary Kay Time Wise Matte три D. Він мені дуже подобається. Взагалі засоби від Mary Kay мені всі подобаються. Тональні, що в мене були. У мене було відео на каналі з замовленням Mary Kay ще дуже давно. От <laughs> це з тих пір ще от пробнички добиваю. Тон мені підходить. Так, якщо тут щось а, видно, який це тон. Так, далі. Для брів у мене ще працює ось такий олівець Glambee в нуль другому відтіночку. Тут є гарна така щіточка, якою я користуюся, і олівця залишилось вже зовсім мало, але він мені подобається і також підходить. нуль другий відтінок ідеально для брюнеток. Ось так він виглядає. Можна насиченіше зробити, можна легше притискати, і він буде більш такий от сіріший. Так, також я взяла з собою і подаруночки, які від до мене приїхали. Це Glambee, сто другий відтінок, олівець для губ. Ось в дереві. Але, бачите, я вже ним користувалася і фотографії вам вставлю, як він виглядає на моїх вустах. От, дуже гарний відтіночок. Ви знаєте, по текстурі самій він не є сухий, він виглядає як гелевий, але він в дереві. Дуже цікава така якась формула. От, і колір дуже красивий, прям дуже-дуже красивий, класний. Далі від Патрісії Ледо в мене є улюблений олівець, це так номер <laughs> п'ятий, він мені подобається. Ось, стільки в мене ще його залишилося. І а, теж можу наносити на губи, на всі. Дуже гарний, такий він вже більш припилений, з рожевинкою, дуже гарно виглядає на губах, і також часто мене його з ним можна бачити. І ще один олівець від Patricia Ledo, але це вже серія Couture, вже трошки вже все стирається, нуль шостий відтіночок. От, так, скільки в мене його тут залишилося, <laughs> от стілечки. От теж наношу на всі губи, дуже красивий відтіночок. Вони плюс-мінус виглядають на свотчах одинакові, але <laughs> насправді на губах вони всі з різним підтоном. Дуже красивий, такий з рожевинкою. Ну, страшно, мені подобаються ці олівці, дуже-дуже їх люблю. Так, Далі в мене також взяла в подаруночок, але ще ним доволі таки не користалася. Це такий тату-лайнер два в одному. З однієї сторони тут в нас іде ось такий штампик, досить цікавий. Це, власне, сама <laughs> стрілочка, але я ще ним не користувалася. А з іншої сторони йде ось такий пензлик, яким можна намалювати стрілку. От десь, можливо, в ранковій каві будемо робити макіяж. Також вже випала палеточка. От, подивіться, це також всі подаруночки. А від Ірусі це тих два матових відтіночки. От цей світленький, цей рожевий, а цей такий дуже красивий. Він виглядає як топер, але на повіку дуже гарно переноситься і блиск дуже гарно дає. А цей мені Іруся писала, що теж дуже він красивий і подібен на відтінок від Берновича, якщо я правильно називаю. От, дивіться, так я його погано набрала, але повірте мені на слово, що на повіках він дуже гарно виглядає і красиво переливається. На базу то взагалі супер. Так, і подивіться, які залишилися на пальцях свочі. Дуже-дуже красиво. Так, звичайно, взяла з собою ось цю палетку, але це заради ось цього одного відтіночка. Теж подивіться, який красивий. От дуже гарно виглядає в складку повіка, хоча він такий йде сатиновий, але я наношу такі сатинові відтінки в складку повіка. І сьогодні використовувала ось цей, як стрілочку підмалювала. Теж досить таки гарна кольорова гама. І, і ви можете бачити, що теж користуюся ось цією палеткою від Charlotte Tilbury. Це я її в конкурсі виграла. І подивіться, тут такі ось цей і ось цей відтіночки. Дуже красиві і для мене навіть на повсякдень дуже насичені, і я ними користуюся. Ну і цих ось два так само, але ними я користуюся менше. Цей такий топерний, два топери ось таких з різними блискітками. Ну, досить таки святкова палітра, дуже гарно виглядає, то чому б її не взяти на січень місяць. От, і подивіться, що які свочі залишилися на руках. Дуже красиві. Так, і для скульптурування в мене працює ось така палітра від Hourglass. Тут в нас йде пудра, бачите, як вона виблискує, рум'яна і хайлайтер. Теж дуже класна, цікава палітра. Подобається мені. Єдине, тут ця пудра якась трохи така не дуже, мені здається, спресована, бо вже якась дірочка тут ем, випала. От. Дуже ніжні такі кольори. Камера зараз вам дуже гарно їх передає, вона мені подобається. Так, а також від Belor Design бронзатор ось такий. Буде в мене Project Pan на каналі, і він там обов'язково буде. І останнє ще взяла одні рум'яна більш насичені, це також подаруночок від Ірусі, Ламель. У мене тон чотириста сім, називається Априкот. От.
Дуже гарне тиснення на ньому. Я теж сьогодні використовувала, але вони вже прям дуже насичені. Тут зроблю вам свотч. Прям такі дуже-дуже насичені. Хто любить рум'яна, а рум'яна зараз в тренді, то подивіться від цих рум'ян, до цих рум'ян від ламель. От. Так що, в принципі, все. Ось така була моя косметичка на січень місяць. Подивимося, можливо, вона перекочує і у місяць лютий. Поживемо, побачимо. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. А ми з вами побачимося в моєму наступному відео. Всім па-па!